Всім привіт! Сьогодні неділя, чудовий день, і навіть якщо немає світла, все одно вирішила показати вам трохи краси. У нас тут кабошони, кристали, трішки готових робіт. Тож сідайте зручно, нас чекає магія каміння. Я собі зробила кавусю, але вам це відео, напевно, встигну ввечері показати, то, тому ви собі зробіть чайок. Я дуже сподіваюся, що у вас все добре, що у вас гарний настрій. Неділька – це дуже гарний час розслабитись та потішити себе красою. І що, почнемо першими з кабошонів. І, друзі, з першим хочу вас познайомити з лазурітом. Родовище цього лазуріта це є, він афганський лазуріт з Афганістану. Включення оці жовтенькі, це є включення піріту. Тут піріт він золотистий, буває такого більш металевого відтінку, такий сріблястий, ну тут він золотистий. А оце біленьке – це включення кальциту. Ще, друзі, дуже часто, дуже часто лазуріт фарбують, дуже часто, тому що доволі рідкісний, але вифарбувати в такий відтінок, ви подивіться, який цей відтінок, дуже важко. Він, він, коли його фарбують, він виходить такий більш темний, більш чернільний. А оці більосі, такі включення, вони не профарбовуються. Тому дуже часто дівчатка кажуть, що він не фарбований, тому що має от такі білі включення. Насправді ні, ці білі включення просто вони не профарбовуються, колір на них не береться. А це, мої дорогенькі, є содаліт. От він виглядає так. Він буває зовсім різний, він буває, він буває без таких включень, ідеально синій, буває з іризацією блистить, так як кошаче око. Ну, а цей зразок такий, він великий, по-своєму красивий. І дивіться, яка різниця між ними. Вони по відтінку можуть бути схожі, але все ж таки це зовсім два, дві різні породи. Содаліт і лазуріт.
Це два різних мінерала зовсім. Ну, лазурит, звісно. Ну, це і зразок більш якісний лазуріта, ніж содаліт, тому їх порівнювати не дуже коректно. Друзі, а це я вам покажу агат, чорний агат. Ви подивіться на цю жеоду. Оце називається жеода. Гарна. І вона тут у основанні, вона приполірована, а тут посерединки, під пальчиком я відчуваю ці кристалики, вони відкриті. Ось така у нього зворотня сторона. Дивіться на цей малюнок. І тут відкрита жеода також. І там в тій жеоді дрібнесенькі кристалики гірського кришталю. Або аметистику, так, так не видно. Дивіться туди. Дуже красиво. Це може, друзі, бути гарний, красивий, потужний кулон з, в стилі коріння. Тому кому він сподобався, так, він великий, він буде не дешевий, тому що тут багато піде сріблено, він потужний, він дуже красивий. Хто бажає, можете замовити. Ще хочу показати отакий аквамарин. Він тут за кабошонами, не, не. Друзі, вибачаю за свій манікюр. Е, полірувала сьогодні і не можу вимити. Тому руки, манікюр такий. Трошки, коли я збільшую, збільшую, щоб роздивитися камені, я бачу свої нігті, але нічого зараз не можу з цим зробити, то вибачаюсь дуже. Не дивимося на, <laughs> на нігті, дивимося на, на кабошони. Дивіться, це є аквамарин. Його такий весь текстурний, а зворотня сторона його повністю природня. Він також вільний до, до, до замовлення, і його я би також зробила в стилі коріння.
За що того, що в класичній оправі він буде не дуже, не дуже комфортно йому там буде, тому що класична оправа, вона запрошує от таку правильну форму кабошона. А коли є елементи от такі от дикості, то воно красиво, коли стиль коріння. Ці коріння, вони якраз підкреслюють оцю натуральність, дикість. Цей аквамарін в стилі коріння буде коштувати шість тисяч гривень. Це не екстра супер якость сировини, бо бувають такі аквамаріни, вони ідеально чисті і дуже дорогі. Цей більш доступний, але він не, не перестає бути аквамарином. Він більш доступний, але він аквамарін. Все ж таки він гарний аквамарін. Друзі, і наступний агат. Він дуже чудовий, дуже рідкісний у нього відтінок, кольори всередині у нього аметистова жеода. Бачите, яка серединка у нього гарна. Природня скоринка. Це я вам показую, але він не продається, він є в моїй колекції. Це мій особистий, я його залишила, тому що, ну, тому що він, він рідкісний. Я так, де, декілька таких робіт у мене було, я їх, їх у мене придбали давно ще, а це я собі залишила, але вам просто показую, щоб ви також могли потішитися. Це така його зворотня сторона. Він ніби, ви, ніби вишитий. Такий гарний теж. Ще хочу показати вам, це є кабошон. Це оці зелені, це є кристали уваравіта. Але він закабашонений. Оце біленьке, це є кальцит. І в кальциту, дивіться, уваравіт. Уваравіт – це зелений гранат. І він на такому сланці. Уваравіт, отак він росте. Зараз я покажу вам. Дивіться, це уваравіт. Але це, це в моїй колекції, він не продається. Це я просто для прикладу вам показую. Оці кристалики дрібненькі гранату, це є уваравіт, і він росте таким, ну от на таких, на, на сланці.
А тут він доволі крупний, такого, такої вже ювелірної якості. Але він, на, якби він був повністю, повністю усипаний, як тут, то було би красиво. А за що того, щоб можна було якісно взяти і зробити з нього прикрасу. Але за що того, що тут одиночні, а, одиночні кристали, і вони на поверхні такі, а багато кальциту. І щоб сохранити його в цьому зразку, ми зробили з нього кабошон. І він дуже красивий. Мені подобається. Він може бути ось такою каблучкою або підвісом. Також вільний до, також вільний до замовлення. Можна замовити собі або в класиці, або в корінні. Буде красивий дуже. Друзі, ще хочу показати вам, це також рутиловий кварц. Він в моїй особистій колекції. Але вам хочу показати таке дивне диво. Потім я в, в кристалі вам іще покажу, бо після цього кабошону у нас вже будуть кристали. І я вам там буду також показувати цікавинки. А тут хочу показати, це є рутиловий кварц. Це доволі такий невеликий кабошон. Ще раз скажу, він не продається, він в моїй особистій колекції. А тут в ньому кристал, два кристала. Подивіться, будь ласка, я сподіваюся, що вам, що вам буде видно сросток двох кристалів. Тобто це ріс кристал, а в ньому виросли кристали рутилу. Оці золотисті волосики, це і теж є кристали рутилу. А тут іще повноцінні два кристала гірського кришталю, а в них всередині також кристали рутила. Тобто, як мені показати, що вам лучше було видно? От, дивіться, вони як, як В, як В англійська. Бачите, от такі вони. Але вони двоголовики, вони сформовані повноцінно, вони мають, вони мають цілу головку. Ну, так, вже як зафіксувати, щоб вам видно було. Я сподіваюся, що ви роздивилися. Ну, це таке диво дивне.
От за счет от таких рідкос-, рідкісних моментів, друзі, кошту, камінчик може коштувати набагато дорожче, ніж люб-, другий рутиловий кварц. Тобто зразок зразку рознь. От за цього включення він може бути настільки ексклюзивний, настільки він може бути не такий, як всі. Ну і звісно, що люди в своїй колекції, би, колекціонери би хотіли мати собі в своїй колекції. І за такими речами зазвичай черга, ну і, звісно, і ціна. Друзі, до речі, якщо подобається така тематика, підписуйтесь, щоб не пропустити нові камінці, кабошони та готові роботи. А чому говорю так тихо? Зараз вам покажу. Спілкуюся з вами тихо, тому що поки розповідала, ця красотка заснула. Друзі, а зараз перейдемо до рідкісних кристалів. Тут краса красива. А зараз почнемо з кристалів. І <laughs> це моя собака мурчить. Вона коли спить, вона так робить. А зараз почнемо з кристалів і їх, чим вони цікаві і чим вони рідкісні. Цікавий він тим, цей аметист, що він є наш український родовище Кривий Ріг. Він з Кривого Рогу. Дивіться, він який красивий. А рідкісний він тим, що в нього є включення гютіту. Але ми звикли бачити гютіт всередині самого кристалу. Всередині самих кристалів ми звикли бачити гютіт. А тут гютіт – це оці коричневі такі, це теж кристали, і вони такі пушочки коричневі, так називаємо їх так. І вони зазвичай всередині кристала. А тут він зверху. Тобто я його ось, я його трогаю. І оце така краса. І там всередині, подивіться, дуже красивий. І їх можна роздивлятися безкінечно, вони дуже гарні. Ну, от такий скарб має Кривий Ріг.
Чому багато в Кривому Розі, в багатьох містах України є, але так як в Кривому Розі є добича желізної руди, тут багато піднімають з-під землі, з контактних зон і ще іншу породу, тобто желізну руду вигрібають, а все решта викидають на отвали, і тому можна просто більше знайти. Але насправді в Україні, в багатьох-багатьох містах України є багато цікавих мінералів і кристалів. Подивіться на цей димчастий кварц. Подивіться на нього. Дуже гарний. Саме цей зразок – це Девладовський гранітний кар'єр. Це також наш український. І гарні, гарні цілі кристали. Це моя собака так робить. Да, Ілька, це ти так робиш, моя бусинка. Вам наступний, а потім останній, який я вам хочу сьогодні презентувати, там е, загадка природи, там дуже гарний. А це, мої дорогенькі, це є флюорит, це є правильна форма кристала флюоріта. І це є наш український е, флюорит, Володар-Волинське родовище. І флюорит, він, він на халцедоні. Ви дивіться, оце подложка оця халцедонова, а оце зелений флюорит. Дивіться на нього. Флюорит, він м'який. Такий світ мінералів, красивий, неповторний і дуже-дуже-дуже він цікавий, друзі. Ви подивіться, як він блистить. А то, що блистить, друзі, то є дрібнесенькі кристалики гірського кришталю. А і зворотня сторона навіть красива. Він унікальний, він ідеальний, цей зразок.
І також наш український, так сформований красиво. Це в моїй особистій колекції, він не продається. Ну, і цей не продається, він також з моєї колекції. І це я просто вам показую, щоб ви знали, що у нас також багато чого є цікавого і красивого. Так, друзі, а зараз хочу показати ніби звичайний, ніби звичайний кристал димчастого кварцу, але він незвичайний. І навіть придбала я його зовсім незвичайно. Знаєте, за скільки? Не пам'ятаю, чи сто гривень, чи двісті гривень. А чому така, ну це вже, напевно, я колись розповім про камінці, про прикраси, які е, мають свою гарну історію і залишилися в моїй родині. Незвичайний цей кристал, тому що в ньому є, оце, ви бачите, оце точка росту, а це його верхушка. Він не збитий, він такий природній. Бачите, він має дві головки, ну, такі роздвоєна головка. А всередині, друзі, він має ще один кристал. Як би мені його вам показати? Він має ще один кристал, але цей кристал, бачите, оцей більосий такий, і він повністю повторює основний кристал, цей, який на поверхні. У нього правильна головка, але він росте від головки до точку, до точки росту. Він росте вниз головою. А ну-ка, ми так, може, ми зможемо його роздивитися. Дивіться, бачите, він росте вниз голов, головкою. Так, тут у нас сорочка, сорочка не дозволяє подивитися всередину. А зараз я розповім, що це таке. По-перше, це дуже велика рідкість в природі. Зазвичай фантоми, фантоми зустрічаються, але вони повторюють точку, вони повторюють головну форму кристала. І в тому же напрямку вони залишають свій відбиток. Саме цей орієнтований в протилежному напрямку, ніби головкою вниз. Це тип фантому кварцу, частіше пов'язаний з двойникуванням або зміною умов росту. Він утворюється, коли зупиняється рост кристала. Поверхня покривається тонким шаром домішок, а потім ріст відновлюється і всередині залишаються, ну, такі відбитки. О, ще його можна назвати а, антидвійник кварцу.
Але це дуже велика рідкість, дуже рідко зустрічаються такі, він не продається, він в моїй особистій колекції. І колись, друзі, я розповім, як він до мене потрапив. Дуже зворушлива історія, і якщо бажаєте, я вам розповім. Зараз, мої дорогенькі, почнемо, трошки перейдемо на прикрас. Прикрас буде небагато, але трошечки все ж таки покажу вам. Можливо, хтось уже бачив їх, це не, не є нові, але, можливо, вам буде приємно ще раз побачити їх. Хочу показати вам топази. Війний топаз, блакитний топаз, смарагд і благородний опал. Каблучка роз'ємна, п'ятнадцять тисяч гривень коштує. Вона може, спланована вона на вказівний, але дуже гарно вона і на, на середньому сідає. Так вона виглядає на середньому. Друзі, дуже комфортно дівчаткам. Е, так вона по цю сторону. Дуже комфортно для дівчаток, у кого отікають руки. Вона настільки зручна, і дівчатка, хто брав у мене вже такі моделі, не можуть натішитися по тій причині, що вдягнули і забули. Дуже вона зручна, красива і не як у всіх. Камінчики тут чудові, превосходні тут камінчики. Гірський кришталь, каблучка роз'ємна, має таку красиву радужку. Дивіться. Вона не дряпається, вона дика, цей гірський кришталь дикий, але вона не чіпляється, не дряпається. Я ходила нею так по речам своїм, щоб, ну, зачіпляється вона чи не чіпляється, вона не чіпляється, вона не робить зацепок, вона така е, текстурна, але вона не гостра. Не... Ще здивую вас. Друзі, це є опал. Настоящий опал. Тільки не благородний опал, а просто опал. Він не має опалесценції, він не має цих вогників, але він настоящий опал. І ця каблучка буде чотири п'ятсот коштувати, вісімнадцять з половиною розмір. І він отакий, дивіться. Це у нього тут жеода, така, бачите, такий отвір. І там всередині такий на, ну, натьочний опал.
Це красивий, гарний, зелений опал. Каблучка з широкою шинкою. Це в моїй класиці. Дуже зручна, ну, цікава. А це також в моїй класиці, в моїй роботі. І це у нас халцедон. Дивіться, який він цікавий. Також у нього, дивіться, який він камінчик причудовий, причудовий, причудовий. вісімнадцять з половиною розмір. Наш український, Володар-Волинське родовище, і ціна її чотири п'ятсот буде коштувати. Такий красивий синій содаліт. Та я вам показувала кабошон, такий він з породою, з включеннями, а це такий чистенький, чотири п'ятсот він коштує в моїй, в моїй класиці. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що би ви хотіли наступного разу побачити. Окремо кабошони, окремо кристали або тільки готові роботи. А на сьогодні все. Дякую за прекрасну, чудову неділю разом. Друзі, нагадую вам, що ви в мене самі-самі найкращі. Обіймаю вас душею. До наступної зустрічі!